Доброго дня, кажу дітям всім я, та гарного дня бажаю щодня. Запрошую всіх завітати у казку. Тож сідайте зручніше і слухайте, будь ласка. Десь у лісі в чарівному, де стоїть маленький дім, жили-були маленькі гноми. Їх було стільки. Дійсно, сім. Вдень всі добре працювали, вечорами пустували. Так любили танцювати і пісні вірші складати. Але якось зла чаклунка зачарувала гномів тих, і вони забули навіть, як їх звуть і що робить. Гноми просять допомоги. Нагадайте нам ім'я. Діти, якщо виконати всі завдання, гноми згадають свої імена. Тож не будемо зволікати, а почнемо працювати. Згодні гномам допомогти? Чую. Так. Ви молодці. Але чекайте, чекайте, чаклунка щось каже. Давайте послухаємо, що вона нам скаже. Запрошую всіх пограти у гру. Зробите вірно, ім'я поверну. І так, діти, перша наша гра називається «Веселий павучок». Закріплюємо пряму та зворотню лічбу від одного до сіми. Погляньте на першу павутинку. Павучок тут рухається від одного до сіми у прямому порядку. Разом з павучком рахуємо ланцюжком. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер у зворотньому порядку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Молодці! Ось і перше вам ім'я. Понеділок гном. Так, це я. Друга наша гра називається «Доповни ряд». Треба назвати число, яке пропущене у числовому ряду. Робите це самостійно, самі, потім себе перевірите ви. Добре, гарно працювали. І числа правильно підібрали. Другий гном вівторок є. Привіт! Зустрічайте всі мене! Третя гра має назву «Числа сусіди». Вам потрібно правильно назвати число, сусідами якого є п'ять і сім, три і п'ять, чотири і шість.
Ой, яка чудова гра! Впоралися ви, дітвора. Ось і третій гном вам середа. Четверта геометрична гра. Назви фігури. Має назву таку вона. З яких фігур складається ось ця картина? Знов ви гарно працювали і фігури всі назвали. Ось для вас наступний гном. Він четвер. Четвертий гном. Всі ви гарно працювали, відпочити час прийшов. Тож давайте разом з вами зробимо руханку танок. Ось і п'ята наша гра. Порівняйка. Треба порівняти за допомогою знаків більше, менше або дорівнює кількість предметів на картинках. І так, починаємо.
Молодці! Знаки правильно визначили ви. Повертаю я ім'я. П'ятий гном – це п'ятниця. Шосте завдання – це знову ігра. Приклади. Треба вам скласти два числа. І так, починаємо. Молодці! Рахувати вміють всі. Шостий гном має ім'я. Це субота. Так, це я. І останнє, сьоме завдання. Склад числа. З яких чисел складається число сім? Треба заповнити будиночок із шести поверхів так, щоби у сумі вони складали число сім.
Ой, які ж ви молодці! Чари зникли всі мої. Ось останнє ім'я гнома – це неділя. Всім знайома. Діти, а що ж означають ці імена? Ви їх вже чули, впевнена я. Кожного дня ми згадуємо їх. Це назви днів тижня. Назвемо ми їх всіх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Що об'єднує їх всіх? Кількість днів їх рівно сім. Дякую вам, діти, за сумлінну роботу. Ви молодці!